I did all that, and may I say, not in a shy way. Oh no, oh no, I did it my way. For what is a man? What has he got? If not himself, as he has not to say the things he truly feels and not the
Вітаю, мене звати Роман Морозов. Я працюю на філії Теремки у понеділок, середу, п'ятницю та суботу. Зазвичай, коли людина до мене приходить на перше пробне заняття, в першу чергу ми знайомимося. Я дізнаюся мету, з якою метою людина прийшла, тому що люди приходять абсолютно по-різному. Хтось за порадою психолога, хтось за порадою друзів, а хтось просто або навіть вступати у якийсь певний вищий навчальний заклад. Мій творчий шлях розпочався, можна сказати, розпочинався три рази. Перший раз він розпочинався у 5 років, коли ще я був у дитячому садочку. У мене просто від дитячого садочка була музична школа. Я туди ходив спочатку на підготовчі курси, а згодом я провчився один рік у музичній школі, і я з певних причин її кинув. Другий мій шлях починався, можна сказати, приблизно десь у 10 років, напевно. 9-10 років мені було. Я пробував у школі співати в хорі, але теж мені це не зайшло, і я кинув. А вже втретє, коли я розпочав, це відбулося у 14 років. Я підійшов до заступника директора моєї школи і сказав, що я хочу співати. Вона мене направила до музичного керівника. Згодом ми, точніше, я взяв участь у міському конкурсі, де зайняв друге місце. Мені це дуже не сподобалося, адже я не люблю бути номером 2. У мене по природі я люблю бути номером 1 завжди кругом і у всьому. Але бути номером 1 не просто, а потрібно працювати над цим, щоб дійсно досягти цього номеру 1. І я на тому конкурсі познайомився зі своїм першим викладачем вокалу. Вона мала на той час студію в моєму місті. Вона найкращий викладач вокалу Колі Руслана Шацька, яку я дуже обожнюю, ми досі з нею спілкуємося.
Я почав у неї займатися, почав також їздити по конкурсах, займати призові місця. Спочатку було друге місце, одне єдине друге місце, звичайно, яке мені дало такий поштовх. Потім я поїхав до Києва на міжнародний конкурс, зайняв перше місце, хоча конкуренція була доволі сильна. І згодом в мене почались теж були то перші, то другі місця. А в Буковелі я зайняв друге місце, яке мені дало теж такий, так би мовити, поштовх, де я зайняв гран-прі. І вже після того, з часом, через деякий час, я вступив до Київського університету культури. Але мій вступ відбувався дуже цікаво. Згодом я поїхав до трьох вищих навчальних закладів на консультацію. А в Київському університеті культури я іще в жовтні, оскільки там існує така акція «Талановитим вхід без черги», і можна отримати попереднє зарахування. Тобто я отримав попереднє зарахування, пройшов цей творчий конкурс, вони прослухали мене і сказали: ми тебе уже беремо, просто ти у серпні привозиш свої документи, складаєш ЗНО, і ти вже наш. Так і трапилося. Чесно кажучи, я не переймався іспитами ЗНО, звісно, що я готувався, я їх добре склав і вступив. За що я дуже вдячний своїм викладачам, що вони мені допомогли. Вони мені в першу чергу розкрили мій голос і розкрили мене як артиста і як людину. Без вокалу я не існую. Якщо в моєму житті немає співу, це не я. І якщо чесно кажучи, я не уявляю, ким би я іще міг бути, окрім вокалу, співака, артиста і викладача. Тому що, можна сказати, я більше нічого не вмію. Якщо людина чогось хоче досягти у житті або кимось бути, вона повинна професійно цим всім володіти, бути майстром своєї справи. А робити просто що-небудь і як-небудь – це не про мене. Якщо робити, то до кінця і робити це максимально професійно і на 100%. Оскільки я по житті максималіст, і я стараюся із себе, із своїх учнів витискати по максимальному, ну, звичайно, в хорошому значенні. Просто треба бути на своєму місці. Моя методика вокалу полягає в першу чергу, це відома багатьом естрадним вокалістам, педагогам вокалу, це методика викладання вокалу по Сету Ріксу і Шеріл Портер. Звичайно, це мовна позиція, близький звук, тому подібне. І, звичайно, методики і розпівки моїх викладачів Олексія Шпортька та Алли Попової, які вони теж мені багато у чому допомогли. Особливо Олексія Вікторовича Шпортька, мого викладача, заслуженого артиста України, якого я дуже поважаю, дуже люблю як викладача. І всі мої учні, які наразі у мене є, які планують вступати десь саме по вокалу. Я лише хочу, щоб вони вступали саме до університету культури і саме до мого викладача, тому що таку базу, яку дає він, на мою думку, мало хто в Україні дає саме таку базу вокаліста і артиста, яку дає саме він. В першу чергу навчити співати можна абсолютно всіх. Тільки результат, звісно, що буде залежати від кожної людини. Вчитися ніколи не пізно. І ніколи не треба боятися спробувати, в першу чергу. Так, бувають якісь сумніви у людей, але в жодному разі не потрібно зупинятися і нікого не слухати. Потрібно довіряти лише тим людям, які вам дійсно дорогі і які можуть сказати цю правду, а не через якусь свою певну заздрість. Є, звичайно, різні випадки і з дітьми, і з дорослими, коли у них, наприклад, відсутнє відчуття ритму або іще щось. Це все проходить. Це все, якщо постійно наполеглива праця, це все проходить. Ніколи не можна навчитися вокалу одразу професійно співати, наприклад, за 10 занять, за 12 занять. Вокалом потрібно займатися усе своє життя. Навіть якщо ти вже дійсно вокально сильний артист, потрібно все одно мати свого педагога з вокалу, з яким потрібно просто це, так би мовити, підшліфовувати свій голос, тримати себе просто у тонусі. За межами нашої школи вокалу я звичайна проста людина. Звичайно, я люблю і пожартувати, і розслабитися. Я зазвичай на заняттях не є прямо такий викладач-викладач. Я зазвичай простий у спілкуванні, легкий на підйом, я комунікабельний. Мені рідко такі бувають випадки, що я не можу знайти спільну мову з людиною. Люблю прогулянки з друзями, люблю сходити на каток, відпочити. Люблю прогулянки свіжим повітрям. Любі друзі, якщо вам було цікаве моє інтерв'ю, тому прохання написати відгук або поставити лайк і підписатися на нашу школу вокалу. Муза надихає. Я чекаю вас на своїх заняттях.
Став вподобайку цьому ролику, підпишись на наш канал та тисни дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих речей.